Вітаю, шановні друзі! Найдивніші правила та закони Німеччини. Мабуть, багато українців, які зараз проживають в Німеччині, вже нічому не дивуються і думають, що вже багато бачили дивного в Німеччині. Але ні, друзі, зараз я вам розповім про взагалі дуже дивні правила. Я думаю, що багато з вас вже чули про такі податки і правила сплати податків, як церковний податок або податок на радіо. Да? Це одні з найдавніших правил і найдавніших податків, але їх все одно платять зараз в Німеччині. Ніхто не користується цим радіо, але за нього все одно всі платять, друзі. Але окрім цих правил і податків, є ще й інші дуже дивні. Наприклад, це правило не марширувати по мостам. Стаття двадцять сім правил дорожнього руху Німеччини С Т В О забороняє марширувати по мосту. Це правило з'явилося після того, як у тисяча вісімсот тридцять першому році у Великій Британії обвалився міст, нібито через вібрацію, спричинену сімдесятьма чотирма військовими, які йшли в ногу. Ну тут, правда кажучи, потрібно зізнатися, що це правило не виглядає дуже дивним, тому що в основі даного правила закладено звичайний фізичний процес, який називається як резонанс. Тобто, якщо щось робити в резонанс, в ногу, як то кажуть, то може навіть і міст обвалитися. Я думаю, всі, хто вчили в школі фізику, знають про цей процес. Але все одно дуже дивно, тому що в більшості країн цей фізичний процес і так зрозумілий, а в Німеччині він ще записаний в правилах дорожнього руху. Канатні дороги без гір. Так, в Німеччині є землі, в яких є правила використання канатних доріг. Єдина проблема, що в цих землях немає гір. Федеральні землі Бранденбург, Бремен, Гамбург, Мекленбург, Передня Померанія та Шлезвіг-Гольштейн мають закон, що регулює роботу канатних доріг. Проблема в тому, що жодної канатки, призначеної для перевезення людей в цих землях, немає. Перепади висот мінімальні, а найвища точка розташована менш ніж за двісті метрів над рівнем моря. Далі, годувати голубів заборонено. У деяких районах Гамбурга, Штутгарта, Брауншвейга та багатьох інших міст заборонено підгодовувати голубів. Щоб не отримати великий штраф, варто звернути увагу на відповідні таблички. Тому ті, хто відпочиваєте в Німеччині е, десь по місту, завжди звертайте увагу, чи можна там е, годувати голубів. Друзі. Пастельна атмосфера Гессена. У містечку Бад Зоден-Аллендорф, земля Гессен, заборонено використовувати яскраві парасольки та подушки в кафе. Можна лише пастельні тони. Вважається, що тільки вони гармонують з історичними фахверковими будинками. Порушникам загрожує штраф до п'ятнадцяти тисяч євро, друзі, вдумайтесь.
Авто — приватна зона. Проте у Німеччині можна водити автомобіль повністю оголеним. Машина вважається приватною власністю, як і дім чи квартира. Також у ній можна виглядати як завгодно. Тобто в машині ви можете виглядати як завгодно. Але вийти з авто без одягу вже не можна. За появу голим у громадському місці загрожує адміністративна відповідальність. Засмагати без одягу у власному саду чи на балконі дозволено лише тоді, коли цього не бачать сусіди. Інакше можливий суд і навіть виселення. Ось така, друзі, цікава інформація, цікі- цікаві правила та закони, які існують в Німеччині. Тому будьте обережні, завжди вчіться чомусь новому. З повагою, ваш адвокат Демченко.